У мене запитання і до міністра, і до Прем'єр-міністра. Дивіться, в нас наближається опалювальний сезон, і я хочу почути, хто буде нести персональну відповідальність за те, що вистачить тих субсидій, які закладені в бюджеті на компенсацію різниці в тарифах. Тому що просто так, що це є в бюджеті, воно не працює, оскільки ми бачимо, що бюджет, який був прийнятий, в тому числі цим урядом, був внесений в двадцять четвертому році на двадцять п'ятий рік, він вже мав дірку в чотириста п'ятдесят мільярдів. Мені хотілося б зрозуміти, до кого конкретно зможуть звернутися люди за відповідальністю, якщо не вистачить грошей в бюджеті. Якщо їх вистачає, хто на себе бере таку персональну відповідальність? В першу чергу, я думаю, що це питання до пана міністра, і в другу чергу я хотів би все ж таки почути позицію і Прем'єр-міністра. Дякую.
Дякую дуже за запитання. Що стосується відповідальності, ми як вищий орган виконавчої влади, безумовно, в принципі, несемо відповідальність за все, що відбувається. І сьогодні, коли я стою тут перед вами і доповідаю щодо підготовки до сталого проходження опалювального сезону, ми чудово розуміємо, з якими ризиками ми можемо зіткнутися протягом наступних місяців. Тому питання відповідальності для нас не є тим питанням, на яке не хотілося б відповідати. Навпаки, для мене особисто це четвертий опалювальний сезон під час повномасштабного вторгнення, тому ми готові до будь-яких викликів, і я вас можу запевнити в тому, що ми будемо реагувати миттєво на будь-які проблеми, які будуть виникати. Дякую.
Будь ласка, якщо є що ще додати Прем'єр-міністру, якщо ні, то рухаємося далі по цьому питанню. Нема що додати, так?
Ну, немає тут що додати. Ми всі несемо персональну відповідальність кожній по тому напрямку, який ми, кожен міністр по тому напрямку, де формує політику.
Дякую.
Якщо ми кажемо про субсидії, забезпечення субсидій, це напрямок міністра соцполітики. Якщо ми кажемо про відповідальність за всі процеси, безумовно, це очільник уряду.